Професори, сенатори, прем'єри і президенти. У світі є люди, яким не байдужа доля України. Інститут світової політики в Україні склав рейтинг тих, хто лобіює інтереси України у світі. Перше місце в ньому посіла президент Литви Даля Грібаускайте. Вона неодноразово приїздила в Україну, зустрічалася з керівництвом нашої держави, наполегливо засуджує російську агресію і заявляє про всіляку підтримку України.
Ми дуже тісно будемо з вами співпрацювати у військовій сфері, також у рамках тристоронньої польсько-литовсько-української воєнної групи ми будемо також надавати допомогу для воєнних госпіталів.
With you in military sphere, supporting your military and training them, uh, including the three countries battle group uh, with Poland, which we created. We are ready and we
До першої десятки проукраїнських політиків також увійшли колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер, віце-президент С Ш А Джозеф Байден, американські сенатори Джон Маккейн та Роберт Менендес.
Ми хочемо рейтинг, який би був своєрідною подякою від українського суспільства тим людям, які за безкоштовно, за просто так підтримують е, нас. І е, особливо в цей час, коли зовнішня підтримка є на вагу золота, е, коли на цій підтримці не заробиш ні грошей, ні е, інколи політичних балів, дуже важливо, щоб люди, е, ці, які підтримують Україну, заробили бодай визнання е, українців і подяку від українців.
Президент України Петро Порошенко у цьому рейтингу посів п'яте місце. Прем'єр Яценюк увійшов до першої двадцятки. Немає у цьому списку спікера Верховної Ради, міністра закордонних справ та багатьох інших політиків і посадовців. Таку пасивність української еліти експерти пояснюють необізнаністю.
У нас суспільство більш активніше, більш патріотичніше, аніж влада. Тому сьогодні влада іноді плететься в хвості подій, і суспільство випереджає. Але треба ще час почекати, коли запит суспільства буде, імпульс, який йде від суспільства, буде більш відчутнішим на рівні політичного класу.
Почекати треба близько року, кажуть політологи. В Україні майже половина влади – це нові обличчя. Вони поступово під тиском суспільства почнуть працювати наповну, впевнені експерти. Вони ж підкреслюють, доки в Україні діятиме олігархічна модель влади, національні інтереси страждатимуть. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».